Починається новий етап війни. Візит до Китаю посилив агресію Путіна. Після зустрічі з Сі Цзіньпіном упевненість диктатора Р Ф зросла, а удари по Україні стали сильнішими.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Російський диктатор Володимир Путін розпочав новий етап війни проти України. Підтвердженням може бути атака на будівлю Кабміну в центрі Києва під час однієї з наймасштабніших атак з початку війни. Зміни відбулися після візиту голови Кремля до Китаю. Як пише видання «Таймс», упевненість Путіна могла різко зрости після зустрічі з головою К Н Р Сі Цзіньпіном, де вони обговорювали перспективи співпраці. Хоча Путін ніколи не страждав невпевненістю у собі, характерна для Путіна розв'язність помітно посилилася після його повернення з Пекіна, пишуть журналісти та зазначають, що прихильники жорсткої лінії в Росії давно закликали атакувати центри ухвалення рішень в Україні. Зазначається, що Пекін став важливим майданчиком для дипломатичних маневрів Путіна. Він заявив про безпрецедентно високий рівень відносин з Китаєм. До того ж, на параді у Пекіні Путін сидів праворуч від Сі Цзіньпіна. За парадом, приуроченим до вісімдесятиріччя перемоги над Японією у Другій світовій війні, вони спостерігали разом із лідером Північної Кореї Кім Чен Іном. Це був перший випадок з часів Холодної війни, коли лідери цих трьох країн зібралися разом. ЗМІ зазначає, що, на відміну від К Н Д Р, Китай не відправляв своїх військових на війну проти України, але Пекін підтримав Москву дипломатично й уникає західних санкцій. А минулого тижня у Кремлі заявили про попередню домовленість із К Н Р щодо будівництва газопроводу «Сила Сибіру-два». Поїздка Путіна в Пекін відбулася незабаром після того, як Трамп розстелив перед ним червону доріжку на Алясці на російсько-американському саміті, який багато хто вважає дипломатичним тріумфом Москви. У неділю президент Сполучених Штатів заявив, що планує знову поговорити з Путіним найближчими днями і попередив про намір запровадити додаткові санкції проти Москви, якщо Путін не погодиться на мирну угоду. Міністр фінансів США Скотт Бессент заявив, що жорсткі санкції можуть повністю обрушити російську економіку. Однак прес-секретар Кремля Дмитро Пєсков заявив у відповідь, що санкції не змусять Росію відмовитися від війни.
У понеділок канцлер Німеччини Фрідріх Мерц попередив, що імперіалістичний план Путіна не закінчиться завоюванням України, а скоріше стане лише початком. Як раніше писав головред, у ніч на сьоме вересня країна-агресор Росія атакувала Україну ракетами і дронами. Під ударом перебували Київ, Дніпро, Кривий Ріг, Запоріжжя, Кременчук, Одеса, Харків, Старокостянтинів, а також і інші населені пункти України.